Що по ядерній війні? Навіть ми з Грішиним вчора на цю тему піднапружились, а потім я помоніторив і побачив, що ця тема, ну, дуже так розлого летить. Летить по всім паблікам, по більшості пабліків, що все, дивіться, росіяни не бомблять, вони готуються бомбити цими ядерною зброєю і, значить, висіляють, не висіляють, а Сполучені Штати закликали американців всіх виїхати з Росії, Канада та Франція закликала також виїхати з Росії та з Білорусі, от, і що це може означати ядерну війну. А я, з іншого боку, я кажу, так вони ж закликали в Росії і з Білорусі, з України ж ніхто не виїжджає, чого ви напружуєтесь? Ну, поки тут всі, то немає чого боятись. От, але тим не менш, всі роздувають зараз, і це нормально, тому що, я думаю, це лежить в площині річної давнини. Тобто ми не очікували, що росіяни нападуть, не очікувала ну, переважна більшість. Давайте чесно, я ніколи б не повірив, я до останнього не вірив, що вони нападуть, я вірив, що буде серйозне загострення на Донбасі.
Так, на Донбасі так.
І все. Але вони напали, і зараз ми очікуємо від них всього. Найстрашніше, і вони ж нас вже нічим не можуть налякати, окрім ядерної зброї. По суті, це єдине, що нас напружує. Бо що вони скажуть? Ми мобілізуємо ще 500 тисяч росіян. Ми будемо стріляти вас калібрами. То в нас вже діти не бояться цих калібрів, чи що там. Ми там кинемо кинжал, та в дупу собі кинь цей кинжал. Ну, це, ну, тобто, по хіру, єдине, що залишається, це ядерна зброя. І ми оце відчуття через рік зараз проєцируємо на своє сьогодення і думаємо, що вони безпредельно можуть використати ядерну зброю саме в річницю повномасштабного вторгнення. Давайте, втішайте нас і заспокоюйте.
Я думаю, що це нереалістичний сценарій. Я думаю, що вони досі не втрачають надії досягнути цілей, ну, використовуючи конвенційні озброєння. Тобто, якщо хтось думає, що вони втратили віру.
Конвенційні, вибачте, це те, яке дозволено конвенціями.
Так, ну це за виключенням оцих от зброї масового знищення, там хімічної, ядерної, біологічної, бактеріологічної, яка там у них там в принципі ще є.
Угу.
Бо ми ж говоримо тільки чомусь про ядерну зброю, забуваючи, що можуть бути і інші варіанти. Да, тобто ніхто не знає, знищили вони ті арсенали, не знищили вони ті арсенали, що у них є, чого у них нема і тому подібні речі.
Угу.
Тобто, да, і для них оці 500 тисяч, наприклад, значно більше ймовірний сценарій, і, ну, насправді кількість грає, ну, тобто, і має значення, не можна так нехтувати цим. Це один момент. Другий момент. Ну, треба розуміти, що кожного разу, коли вони починають говорити про ядерну зброю, це черговий прояв, що щось іде не так. Ну, що щось у них втрачається десь віра, і вони просто використовують це для досягнення якихось інформаційно-пропагандистських цілей. Ну і по минулого разу, після того, як вони минулого разу говорили про ядерну зброю, звільнили, я нагадаю, Харківщину і пізніше південь України.
Ну, тобто це якраз було тоді, коли вони найбільше жваво розказували, що ядерна зброя, тоді вони проводили ці от фарси, як Зеленський це назвав, да, оці от референдуми, да, включили ці території, тоді говорилося, якщо тепер Україна тільки спробує звільнити ці території, це тепер росіяни будуть вважати як напад на свою територію, відповідно будуть використовувати у відповідності до своєї ядерної доктрини, завдадуть гарантовано ядерного удару.
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо, да, всю цю риторику. Нічого цього не сталося. Тому і цього разу, ну, може таке бути, ну, гіпотетично може бути, я не буду ручатися.
Ну, вони вчора. Значить, норвезька розвідка доповідає про те, що вийшли вперше, значить, ракетоносії з ядерною зброєю.
Так.
Вперше за довгий час. Значить, вчора було помічено активність так званих літаків судного дня. От, але це пов'язують з Рамштайном, що вони таким чином намагалися напружувати тих, хто зібрався на Рамштайн і приймає зараз <clears throat> певні рішення.
Так. Так.
От, потім кажуть, що Путін 20-го, 21-го виступить, і що нібито в цьому виступі буде, типа, йдемо далі і все, будемо хірячити ядерною зброєю.
Угу.
Тобто він це, ну, не легалізує, а анонсує, що ми будемо використовувати ядерну зброю, і ми готові вдарити, і ніхто нам там не цей, не указ. І, коротше, воно у людей так складається, складається, і всі такі. А потім виходить ще Петров з Грішиним в лайві і кажуть, ну ви там калій йодид все ж таки носіть в кармашки поруч з презервативом. От, бо може знадобитись в будь-який момент, коли ви цього зовсім, зовсім не очікуєте. От, і люди напружуються, вони такі, блін, блін, можливо, можливо, можливо. А потім виходить Резніков і каже, що вони спускають воду з Каховського водосховища для того, щоб знизити рівень води в Дніпрі, що нашкодить киянам і тим, хто, в принципі, бере воду з Дніпра питну.
Угу.
От, а також зашкодить охолодженню Запорізької атомної електростанції, яка може вибухнути. От, і все це один на одне накладається, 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 а ще й важкий лютий, знаєте, авітаміноз, блін, нервове, як це правильно сказати, істощення.
Ні, ну виснаження, безумовно, так.
Виснаження, да, нервове виснаження, і всі такі, блін, ну все хана, все хана, зараз, зараз, зараз вдасть ядеркою. Але при цьому, не дивлячись на те, що Мюнхенський форум замовив вже ж опитування українців, і 86, здається, відсотків українців, чи 89 кажуть, що, 89% українців кажуть, що ядерний удар – це не привід закінчувати, значить, знищувати окупантів.
Угу. Угу.
Типа, ну, продовжуємо далі. І я розмовляв зі своїми знайомими, професійними, скажімо так, силовиками.
Угу.
От. Значить, і кажу, ну, от що, якщо, що, і мені Кент розповідає, ну, товариш мені розповідає, не Кент, а товариш.
Угу.
Він каже, а ми вже зібрались з хлопцями, у нас є пікап, у нас вже відкладений бензин. В разі, якщо ми бачимо, значить, спалах, ну, каже, ми дорослі люди, ми розуміємо, що нам там залишається умовно 3 тижні, 4 тижні.
Ну.
Ми сідаємо в цей пікап, збираємо всю свою зброю, а зброї там дохіра, і вони дуже вміло нею користуються.
Ну.
Каже, ми сідаємо в пікап, заряджаємось зброєю, значить, складаємо бензин, беремо по максимуму їжі, медикаментів, І їдемо в бік цього Білгорода, значить, забуваючи, в принципі, про існування Женевської конвенції і всього іншого. Ну, типа, каже, ну, тобто.
Яка Женевська конвенція в умовах апокаліпсису? Ну.
Так, він каже, що ми будемо, ну, тобто він дає зрозуміти, що каже, що ми будемо знищувати все. Для нас не буде мати значення в камуфляжі, не в камуфляжі, в платочці, не в платочці, в кепочці. Немає, каже, все, ми їдемо, ми тупо їдемо штурмовою бригадою, на якій все пофіг. От, і от такі от настрої в суспільстві, в певних прошарках суспільства.
Так я вам скажу більше, насправді ядерна, ну, доктрина, вона ґрунтується на концепції гарантованої поразки. Так от, ну, використання ядерної зброї, відповідно до цієї концепції, є самогубством. Так от, для того, щоб скористатися <laughs> всіма принадами цієї концепції, нам не треба мати навіть ядерної зброї. У нас достатньо електростанцій. Ну, тобто треба розуміти, що якщо все це вибухне, ну, то ми гарантуємо поразку так само. Ну, тобто перемоги не буде.
Угу.
Зрозуміло, що, мабуть, якісь віддалені куточки світу цього можуть і не відчути, але те, що це відчує переважна більшість європейського континенту, значна частина російського континенту, ну, з нами, зрозуміло, все якби закроється тема. Ну, але, в принципі, ну, це нічим не відрізняється від, в принципі, ідеї натиснути кнопку. Тобто результат той же самий. Тому, ну, я до цього ставлюся фаталістично, абсолютно фаталістично, як до усвідомлення того факту, що я все одно колись помру. Ну, тобто це ж не тяжій наді мною кожного дня. Я ж, ну, або як, знаєте, колись в Бусідо, це, або Хагакури, здається, цей відомий трактат самурайський, про те, що треба постійно освіжати свої думки думками про смерть. Ну, тому що лише думаючи про скінченність свого життя, ти можеш бути ефективним. Бо інакше ти будеш на невизначений термін постійно щось відкладати, відкладати, відкладати.
Угу.
Тому навіть якщо ми говоримо про це передчуття, там, я не знаю, ядерного апокаліпсису, так це зайвий привід лише сьогодні зробити те, що ти відкладав нескінченно довго на завтра. Чи це досягне Росія таким чином якихось своїх цілей військових? Сумніваюся. Політичних тим більше не досягне. Вони реально думають, або чи є в світі люди, які вважають, що після того, як Росія завдасть ядерного удару, вони зможуть досягнути якихось політичних цілей. Ні, це самогубство. Ну, тобто все, стратегічно, я не знаю, там от ж вони розказують, там, точніше тактично, що там десь якісь укрепрайони зруйнувати, що нібито це дозволить їм кудись там просунутися. Будь-які воєнні дії підв'язані під досягнення політичних цілей. Тобто фінальна частина все одно політична фіксація. Використання такого інструменту – це унеможливлення взагалі будь-якої політичної фіксації. Тобто, що тут далі буде, ну, важко сказати, зрозуміло, нічого класного з того не вийде. Ну, але треба розуміти, що для них це є самогубство. Тобто вони думають, що вони там на Алтаї десь виживуть. Ну, якийсь час, можливо. Тому ні, от, якби оцінюючи всі ризики, які на сьогоднішній день є, ну, ризик ядерного удару я розцінюю, ну, з найменшою ймовірністю. І як, ну, як би сказати, по-перше, це може бути естетично.
Апокаліпсис, естетика апокаліпсиса, ну давайте чесно, так? Це, ну, це цікаво.
Цікаво, я своїм студентам буквально позавчора теж, коли ми там оце розглядали цивілізаційні перспективи людства, я завжди говорю, ви ж розумієте, що кожен тиран, ну, кожен нарцис, та й за великим рахунком, мабуть, кожна людина завжди мучиться питанням, як так мене не буде, а світ буде далі існувати без мене.
Угу. Ну,
Як же світ без мене? Ну, розумієте, тобто більшість людей не готова змиритися з тим, що світ не обертається навколо там нього чи неї. А от ми можемо стати тим поколінням, яке, зрештою, задовільнить своє егоїстичне, інфантільне і нарцистичне прагнення в тому, щоб бути переконаними. Світу без мене не буде.